Ми поїхали на одну з передач з вот этих вот на окуповану територію. І була ситуація, що я вже, ну, носили всі коробки, пакети, хто на тачках, хто іще щось. А вона так, ну, щось туди віднесла там і пішла на ту сторону, і я її не бачив. Ну, і вона приходить така з дівчиною, із сумками з двома. О, я кажу: "А що це?" Каже, та дівчина, типа, з тої території виїжджала, я її тут забрала, каже, і ми пішли. Коли жінка моя туди пішла, вона стояла, ця дівчина, з двома хлопцями. Ну, і потім, коли це все закінчилось, все перенесли, з усіма попрощалися, сіли в автомобіль, ну і починаємо їхати. Уже виїхали з Печеніг, і бачимо, дівчина ззаді сиділа одна, і я за рулем, жінка рядом. І дівчина ця заплакала. Я кажу: "А що трапилось, що ви плачете?" Вона каже: "Та ви знаєте, що ви мене, каже, спасли. Каже, оці два хлопці, що стояли, це, каже, окупанти, які переоділись просто в гражданську одежду. Вони сказали, що тебе ніхто нікуди не пусте, що ти нікуди не поїдеш. А ваша жінка прийшла і мене, каже, у них майже як вкрала."